Чому ні е, художня школа, ні творчі студії, ні творчі курси не гарантують вам вступу на творчу спеціальність? Привіт, мене звати Софія Олександрівна, і я викладач малювання, який готує до вступу на творчу спеціальність. Тож розповідаю, дивіться, в художній школі ви можете вчитися навіть добре, ходити, відвідувати її так само з курсами, так само з студіями, але це не гарантує вам вступ по одній простій причині. Справа в тому, що для творчих іспитів е, в різних закладах і на різні спеціальності є різні творчі конкурси. Наприклад, на мультимедійний дизайн в КНУ треба намалювати стилізації та персонажів стилізованих. І там є цілий ряд вимог, які ви маєте виконати. Уявімо, що ви вивчали все академічний рисунок, натюрморти, портрет в художній школі, а тут вам потрібно зробити стилізацію та намалювати персонажів. Як ви це зробите без досвіду і без знань? А ніяк. Те саме стосується і підготовчих курсів. Є, звісно, підготовчі курси і від самих закладів, які вам можуть допомогти та розповісти, що саме буде на творчому конкурсі. Але разом з тим це не гарантує вам вступу, тому що по якимось причинам ви можете ходити, наприклад, не завжди на ці заняття, або, можливо, взагалі там можете захворіти, якесь заняття пропустити і далі вже не надолужити програму, яка є в цих творчих курсах. Так само і зі студіями. Тобто багато людей, один викладач на всіх, і, в принципі, ви можете намагатися, навіть щось у вас буде виходити, але це не гарантує того, що ви за короткий час творчих іспитів зможете їх скласти вдало та вступити. Тому, друзі, якщо вам потрібна допомога з підготовкою до вступу, пишіть в дірект інстаграму, я вам розповім деталі та допоможу. І до зустрічі!